Вітаю! Якщо шукаєте потужний та універсальний ноутбук, що здатний впоратись з будь-якими завданнями, ви у правильному місці. Сьогодні розглянемо модель, яка ідеально підійде і для роботи, і для ігор з магазину KUM Laptops. HP ZBook 15 G5 – це справжній звір серед ноутбуків, який поєднує в собі продуктивність та надійність. 15,6-дюймовий Full HD IPS екран забезпечує насичену кольорову гаму та високу чіткість зображення, що робить його ідеальним для творчих професіоналів, дизайнерів та геймерів. Додатково, звук від Bang Olufsen додає глибини і реалістичності будь-якому контенту, від музики до ігор. Що стосується начинки, тут є все, що потрібно для максимальної продуктивності. Intel Core i7 9850H – це шестиядерний процесор, який впорається з будь-якими завданнями від рендерингу до програмування. А відеокарта NVIDIA Quadro RTX 3000 гарантує плавну роботу з 3D-графікою і складними графічними проектами. До речі, цей графічний процесор за потужністю можна прирівняти до RTX 2070, що дозволяє насолоджуватись усіма сучасними іграми, такими як Cyberpunk, Witcher 3, Metro та інші на високих налаштуваннях. Металевий корпус ноутбука не тільки додає йому преміального вигляду, а ще й захищає пристрій від пошкоджень. А завдяки підсвічуванню клавіатури ви можете працювати навіть в умовах слабкого освітлення. Це особливо зручно для тих, хто любить нічну продуктивність. Ноутбук поставляється 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та 512 ГБ SSD, що дозволяє зберігати усі ваші проекти та файли і працювати з ними миттєво. За необхідності можна розширити конфігурацію, додати більше оперативної пам'яті або додатковий накопичувач. Що ж, цей ноутбук вже повністю налаштований і готовий до роботи. Всі необхідні програми встановлені, включаючи ліцензійну Windows 11 PRO. Цей ноутбук дійсно вражає своєю потужністю та універсальністю. Якщо вам потрібен надійний інструмент для ігор та або роботи, не забувайте підписуватися на наш канал, щоб отримати ще більше таких цікавих оглядів. А зараз детальні кадри зовнішнього стану цього ноутбуку. Хто бажає його замовити, переходьте за посиланням в описі на наш сайт kum.com.ua.